Шановні коростенці, дорогі земляки, сьогодні ми багато говоримо про наше славне історичне минуле, згадуємо потужні історичні постаті. Нам дійсно є ким і чим пишатись. Але я хотів би підкреслити, що сьогодні робиться потужна сучасна історія Коростенщини. І все це відбувається завдячуючи самовідданій праці та талантам наших земляків. Ми з вами прожили багато світлих і яскравих моментів нашого життя. Водночас бачили ми багато горя та страждань. І сьогодні наша громада, як і вся країна, проходить черговий етап випробувань на міцність і стійкість. Я висловлюю слова щирої вдячності нашим землякам, захисникам та захисницям, хто боронить сьогодні нашу землю. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за нашу свободу. Я абсолютно переконаний, що завдячуючи спільній праці ми наблизимо таку довгоочікувану перемогу. Бажаю всім міцного здоров'я та енергії на цьому шляху. Слава Коростенщині! Слава Україні!
Святом тебе, Коростень!
З Днем міста, улюблений краю!
День міста – це свято, яке об'єднує всіх тих, хто народився.
Виріс, працює та любить просто це місто.
Коростень – місто сильних людей,
незламного духу
і великої любові до України.
Це місто, де зростає надія і народжується сила. Вулиці пам'ятають героїв.
Ми бажаємо, щоб мир повернувся в кожен дім, в кожне серце нашого мешканця міста та всієї України.
Слава Україні!
Героям слава!
З днем народження, рідний Коростень! Бажаю тобі мирних колій, світлих днів і щасливих людей. Нехай у кожному домі буде тепло, а в кожному серці віра в краще. Той, хто мчить крізь світанки і заходи сонця, але серцем завжди з тобою. Моє місто, моя станція життя.
Привіт від випускників!
Рідне місто, ти нас виростило від першого дзвоника і до останнього дзвінка.
Ти як Wi-Fi. Ти інколи глючиш, але без тебе ніяк. Тут ми вперше закохувались, вперше падали та вставали.
Тут нас знають бабусі з лавок і продавщиці з магазинів.
Тож бажаємо тобі
менше ям на дорогах, щоб фонтан працював не лише на свята.
Гойдалок в парку і для дітей, і для закоханих.
Щоб у кожному дворі були пісочниці та Wi-Fi. І миру на кожній вулиці.
Сонце над кожним дахом.
І, звісно, яскравих свят, де ми всі як одна родина. З днем
народження, Коростень!
Ми ще повернемось і не раз!
Привіт, я Павло Ніколаєнко, виконавець та автор пісень, більш відомий під псевдонімом Паші. Я корінний коростенець і хочу сьогодні привітати наше місто з днем народження. Бажаю нашому місту процвітання, стабільності, нових досягнень та натхнення для розвитку. Я люблю своє місто і хочу, щоб тут створювались перспективи для молоді, бізнесу та туризму. Миру всій Україні, перемоги! Дякуємо, віримо, підтримуємо наші Збройні Сили. Слава Україні!
Стоїть на скелях древнє місто і буде ще віки стоять.
Хай береже його пречиста і зцілить Божа благодать.
І де б не були ми,
з любов'ю у серці,
скажемо з гордістю:
ми коростенці!
З днем народження, славне древлянське місто!
З днем народження, місто наших
сердець!
Дорогі жителі Коростенської громади, щиро вітаємо вас із Днем міста. Для кожного з нас Коростень – це не просто точка на карті. Це дім, серце, сила і витоки. У ці непрості для країни часи ваша згуртованість, підтримка Збройних сил України, любов до рідного краю – це справжній приклад незламного духу. Ми, військовослужбовці, від усього серця дякуємо вам за теплі слова, допомогу і віру в перемогу. Ваша підтримка – це наш щит і наша мотивація. Разом ми стоїмо, разом боремося і разом обов'язково святкуватимемо мирне майбутнє України. Зі святом вас, коростенці! Міцного здоров'я, добробуту в кожну оселю, миру й перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Коростень, тебе вітає твоя панда. Трішки кумедна, м'яка зовні, але з міцним серцем, як і ти. Ти наша сила, натхнення і любов. А наша команда позашкільників завжди поруч, щоб обійняти лапками і нагадати: ми разом і ми сила.
Вітаю місто, бажаю комфорту, добра. Блага, ми грішні, але рівні.
Наше місто, рідний дім, з днем народження твоїм. Ми, малята, шлемо привіт і бажаємо щасливих літ. Хай дорослим і малим буде затишно у. Нехай кожна дитяча мрія здійсниться щастям, добром і надії. Ми бажаємо, щоб у місті було радісно і чисто, щоб усі були щасливі і завжди жили красиво. Любий Коростень, місто рідненьке, ти до нас найкраще, гарненьке, ми тебе всі щиро вітаємо. З днем народження! Обіймаємо! Вітаємо!
Дорогі коростенці, пологове відділення Коростенської центральної міської лікарні вітає вас з Днем міста, святом, яке об'єднує нас любов'ю до нашого рідного краю. Щодня ми маємо честь вітати в цьому світі нове життя, а отже щасливе майбутнє нашої держави. Тож щиро бажаємо вашим родинам затишку, добробуту, любові, мирного неба, тепла сердець, і хай в кожній домівці лунає завжди веселий дитячий сміх. Зі святом, любі коростенці!
Шановні жителі та гості міста Коростень.
Коростенське районне управління поліції щиро вітає вас із Днем міста.
У цей святковий день бажаємо вам миру, стабільності та впевненості в завтрашньому дню. Ми і надалі стоятимемо на варті громадської безпеки та правопорядку, забезпечуючи спокій кожного мешканця нашої громади. Дякуємо за довіру та підтримку. Разом ми сила!
Дорогий наш Коростеню, від усього серця команда СК Коростеня Гранила вітає тебе з днем народження. Ми частина твого імпульсу, твого ритму. Тут ми тренуємось, змагаємось, перемагаємо. Тут наш дім.
Місто, яке виховує сильним духом людей. Місто, де цінують традиції, поважають працю і вірять у майбутнє. Твої вулиці знайомі кожному з нас. Твої люди – наша гордість, твій герб на нашій формі та в серці.
У цей святковий день бажаємо тобі процвітання, миру, єдності і натхнення. Нехай у Коростені завжди звучить дитячий сміх, лунають щасливі голоси, а спорт, культура і розвиток лише набирають обертів.
Ми дякуємо тобі за підтримку, за теплоту і за той дух, який відчуваємо щоразу, виходячи на поле. Коростень – це більше, ніж місто, це наша команда, це наша родина. Зі святом тебе, наш рідний Коростень.
Дорогі земляки, жителі славетного міста Коростеня, щиро вітаємо вас із Днем міста. Нехай Коростень розквітає з кожним роком, зміцнюється в єдності, любові та доброті. Ми, військовослужбовці 143-го батальйону, з гордістю носимо звання захисників рідної землі та з теплом у серці згадуємо наш рідний край, його людей, вулиці і незабутній дух нашого міста.
Ваша підтримка – це наша сила, ваші молитви – наш оберіг. Ми боронимо на даний час землю на Донеччині, щоб у Коростені та кожному місті панував мир, щоб діти росли під мирним небом, а святкування були гучними, щирими та світлими. З повагою, ваші земляки, військовослужбовці. Зі святом, Коростень! Слава Україні!
Героям слава! Від Авангардівської територіальної громади щиро вітаємо із славетним ювілеєм 1320 років з дня заснування міста Коростень.
Це визначна подія не лише для нашої громади, а й для всієї України. Адже Коростень – місто з унікальною історією, глибоким культурним корінням та сильним духом. Ви зберігаєте свою самобутність, розвиваєте інфраструктуру, підтримуєте традиції і демонструєте приклад української ідентичності та стійкості.
Ваш девіз «Не згорає в полум'ї» якнайкраще відображає незламний дух, волю і стійкість громади, яка бережно плекає свої традиції, водночас впевнено крокуючи в майбутнє.
Розвитку та процвітання славетному місту Коростень. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Шановні друзі, колеги, побратими, місто Коростень, щиро вітаємо вас з Днем міста, з 1320-ю річницею. Слобожанська громада бажає вам процвітання, натхнення, розвитку, добробуту, здоров'я. З перемогою вас!
Коростень зачаровує з першого погляду. Могутні валуни, що піднімаються з-під землі і зберігають дух предків та силу цього краю. Природа тут справжня, жива, дика, а люди щирі, відкриті і сильні. Коростень, дорогий, дякую, що прийняв. Квітни, розвивайся і зберігай свою душу. Зі святом!
Дорогі коростенці, щиро вітаю вас із Днем міста. Мені це двічі приємно робити, тому що я ваш земляк, сам родом з Коростенщини. Зараз це урочистості будуть відбуватися надзвичайно непростий для нашої країни і для нашого з вами краю час. Ми тут живемо <clears throat> понад 1000 років на своїм Богом даній землі, і якась зайда, наволоч, якийсь лаптяногий болотний народ хоче прийти сюди і сказати нам, нащадкам древлян, <clears throat> що ви не тутешні, що ви хтось. І вони прийдуть і будуть господарювати тут. Не допустимо цього ніколи. Коростенці, будьмо гідними своїх прапредків, свого коріння, своєї історії. Зі святом вас!
Щиро вітаємо місто Коростень з 1320-ю річницею створення. Коростень – місто особливе, це джерело давньої історії, легенд і культурного багатства. Бажаємо всім коростенцям натхнення, оптимізму та стійкості духу в цей нелегкий час. Рідному місту Коростеню бажаємо процвітання, економічного зростання.
Від імені кластеру енергетики та клімату GIZ щиро вітаємо громадян Коростеня з вашим днем, з Днем міста. Одне з найдавніших міст України. Мало яке місто може похвастатись історією більше ніж тисячі років. Ми раді бути з вами партнерами, впроваджувати яскраві, цікаві проекти і з нашої сторони допомагати підвищувати енергоефективність вашого міста.
Mieli draugai, kolegos, nuoširdūs sveikinimai Korostenio miestui ir visai bendruomenei iš jūsų bičiulių Ukmergėje. Džiaugiamės jūsų gražia 1320-ąja sukaktimi. Linkime stiprybės, vienybės ir svarbiausia taikos. Su švente, brangūs draugai! Slava Ukraiні! Героям слава!
Hello, I'm Marilyn Burks and I'm the Mayor of Malvern, and I'm delighted to send you our very best wishes from Malvern Town for a wonderful celebration of the founding of Korosten. Here in Malvern we have history too, but we are 300 years younger than you are. But I wish you all the best in your celebrations on behalf of the people of Malvern, and I sincerely hope that one day we might be able to come and celebrate with you for the next anniversary.
Шановна коростенська громада, я вас щиро вітаю з днем народження нашого древнього історичного міста Коростеня. 1320 років – це достатньо велика історія. Ми з вами в основі стояли заснування Київської Русі, нашої української державності, чим ми повинні і пишатися в історії нашої держави. Ми внесені золотими літерами як місто історичне, місто древнє, місто бойової і героїчної слави. І особливо сьогодні це актуально, коли ми відстаємо свою Державність, коли ми воюємо за Україну. Тому, шановні коростенці, у нас багато є приводів для того, щоб пишатися нашими досягненнями. Але я вважаю, що головне – це населення, це люди, це ми, коростенці, які створюють блага для всіх, відбудовуючи і економіку, і культуру, і освіту, і охорону здоров'я. Тому я зичу нам в цей день і взагалі доброго здоров'я, всім успіхів, родинного затишку, ну і, зрозуміло, перемоги і миру нашій держави. Святом вас, дорогі коростенці!